Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і сьогодні ми з вами обговоримо мегаугоду між Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом, потужний, надзвичайний, неймовірний, прекрасний 18-й пакет санкцій та нову посаду екс-міністра оборони Рустема Умєрова. Та будемо про це все говорити тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, що я можу сказати? Що моя гіпотеза з приводу однієї із задач Кіта Келога, його такого тривалого вояжу в Україну, вона спрацювала. Тому що, дивіться, я складав собі пазлики наступним чином. Незадовго до візиту Келога Піт Гегсет після чергового запою обтрусився, прокапався, його помили, причесали, поставили перед камерою, і він майже без отрижки розповів про те, що Сполучені Штати Америки змінюють стратегію, що вони відстають від своїх ворогів в плані дешевих і ефективних безпілотників, і треба щось з цим робити. От вони будуть робити акцент саме на них, будуть перепрофільовувати частково військово-промисловий комплекс в цю сторону. Але там був такий прикол, що ті безпілотники, які були у нього там на фоні цього відео, вони там коштували від 35 тисяч доларів. А це не зовсім про прям таке, ну, скажімо, дешеве і ефективне. Тому те, про що я говорив, що у Сполучених Штатів Америки зараз не так багато місць, де вони можуть перейняти цей досвід виготовлення таких безпілотних роботизованих систем різного роду, повітряних, наводних, наземних, не тільки саме йде мова про повітряні дрони. Отже, і те, що Келог приїздив тут на тиждень, зрозуміло, були ще різні політичні справи, там з погодженням посла і так далі. Але ще й була одна задача дійсно поспілкуватись з українською стороною з приводу того, щоб якось налагодити співпрацю в цьому напрямку, тому що ми зараз одні зі світових лідерів, не тільки в виготовленні, в практичному застосуванні, але і в технологіях також. У нас багато класних напрацювань з цього приводу є, і ми можемо ними ділитись зі Сполученими Штатами Америки, оскільки вже запустили цю програму спільного виробництва зброї з окремими країнами, нашими партнерами по Рамштайну, то чому б врешті-решт не почати це робити з американцями? Ми розуміємо, що, ну, з Дональдом Трампом миру, дружби, жвачки не буде. І він не стане нашим союзником, нашим другом. Але ми можемо спробувати Почати робити цей бізнес з американцями, десь з якогось погодження Дональда Трампа, щоб вони стали і від нас в чомусь залежними. Бо ми залежимо від них, нам потрібно, щоб це була взаємовигідна співпраця. Що ми от робимо він-він бізнес. І Зеленський саме про це і сказав в інтерв'ю New York Post. Він заявив про те, що готують мегаугоду. Класно, що підібрали саме такий неймінг, тому що у Трампа іншої угоди не може бути, тільки мега, найкраща, найбільша, золота угода. Ось, і в чому суть її заключається? З того, що я зараз розумію, ми ділимося з американцями технологіями, своїм досвідом, своїми напрацюваннями. Можливо, розвиваємо спільне виробництво, що також дуже класно. Я дуже сподіваюся, що це буде в першу чергу з приватними підрядниками, які працюють на американській Міноборони. Це нам допоможе залучити дуже серйозні інвестиції і спонукати до розвитку наш військово-промисловий комплекс. Тому що так, десь Трамп розповідає про те, що там America First, має бути виробництво всього в Штатах, але якщо робити ці дрони в Штатах, вони ніколи не будуть настільки дешевими і ніколи не зможуть скласти конкуренцію китайським чи російським аналогам. Це можна зробити, тільки виготовляючи їх в Україні. І саме такі речі ми зможемо донести. Слухайте, Трамп пижився, говорив, що буде свої трампфони в Сполучених Штатах збирати, але в результаті де буде збирати їх виготовляти? В Китаї. Тому є у нас шанс, насправді, зробити Штати залежними десь від нас. Чи є ризики? Ризики, звісно, є, тому що ми отримуємо формально не так багато за це. Потенційні інвестиції – це круто, але не зрозуміло, який формат співпраці буде. Головний результат – це доступ до ринку озброєння Сполучених Штатів Америки. Очевидно, що Штати нам просто так допомагати не будуть, але і більше скажу, що аби мати доступ до їхнього ринку зброї, вочевидь, доведеться постаратися. І якщо така схема буде працювати, то це добре. Чи існує ризик того, що Штати там заберуть все, що вони хочуть, отримають по максимуму, а потім нас кинуть і не виконують свою обіцянку? Такий ризик, звісно, є, поки триває каденція Дональда Трампа і його адміністрації. Бо ці люди ненадійні партнери, вони не виконують усі угоди, усі домовленості, які укладають, але, ну, скажімо так, вибір у нас не те, щоб дуже великий.
Є шанс, і якщо правильно цим шансом скористатись, можемо отримати вигоду. Але тут прям треба буде постаратись, щоб цим шансом скористатись правильно. Побачимо, це поки що тільки анонс. Коли вже будуть якісь перші рухи, там можна буде більш предметно проаналізувати. Та найголовніша позитивна новина сьогоднішнього дня, звісно ж, це погодження 18-го пакету санкцій проти Російської Федерації. Європейський Союз про це повідомив. Кая Каллас написала у себе в Твіттері про те, що вони змогли це зробити. І це дійсно дуже круто. В першу чергу, те, що змогли домовитись з Фіцо, в принципі, це те, що я прогнозував, те, що ми з Валентином тут говорили, розбираючи Фіцо і Словаччину. Подкаст є там годинний на каналі, в плейлисті подкасти, ви знайдете. Фіцо не ідейний тип. Він не має нічого проти України. Словаччина не має нічого проти України. У нас немає ні історичних тертів, ні територіальних претензій, ні якихось там культурних розбіжностей. Насправді, потенційно у нас із таких сусідів, з якими у нас взагалі немає конфліктів, тільки словаки і молдавани, мабуть. І все. От прям найкращі потенційно наші сусіди. І з ними можна насправді працювати. Вони не проросійські. І Фіцо не проросійський. І як ми бачимо, з ним досить швидко домовились. Фіцо просто популіст. Він переймається, у нього скоро можуть бути вибори, коаліція його розвалюється, йому потрібно буде йти на вибори, вигравати, не вигравати, але збирати коаліцію. Для цього він планує використовувати свою стару технологію з соціальним популізмом, роздуванням цих соціальних програм і так далі, дешевим газом. Ви розумієте. Йому потрібні гарантії від Європейського Союзу, йому байдуже від Путіна гарантії, від Європи гарантії. Бачите, з ним змогли домовитись. І це прекрасно, як завжди порішала все Урсула фон дер Ляєн. Неймовірна жінка, надзвичайна політикиня. Не перестаю нею захоплюватись. Якщо ви не перший день підписані на цей канал, то ви знаєте, що Урсулочку я просто обожнюю. Чому цей санкційний пакет дуже важливий? Все дуже просто. По-перше, він ще більше зарегулює ціни на нафту. І це надзвичайно важливо, це, звісно ж, ударить по російській економіці. Ще більше обмежить тіньовий флот Російської Федерації та, ну, має прям зарубати вже російські північні потоки повністю. І, звісно ж, санкції на тих, хто займається викраденням і пропагандою, обробкою, промиванням наших українських дітей на території Російської Федерації. Тобто, дійсно, якщо правильно цей пакет реалізувати, це буде дуже сильний удар по російській економіці, бо б'є саме в її серце, в сектор енергоносіїв. І це дуже круто. І там банківський сектор буде задіти. Тобто по росіянам пройдуться досить, досить добре. Те, що попри весь скепсис, попри різні спекуляції, пакет таки погоджений. А я наголошу, що тут не тільки Словаччина десь там заважала, але й Угорщина. <coughs> Бачите, правда. Але все ж таки спрацювала. Одразу перепрошую за тих, хто був в наушниках і щойно оглух. <laughs> Ну і завершимо трошки внутрішньополітичним, тому що сьогодні вже офіційно підтвердили, що Рустем Умєров, екс-міністр оборони, тепер буде секретарем Ради нацбезпеки і оборони. І насправді, ну, з одного боку, це виглядає так, що його зняли з міністра, мав їхати послом, але щось там потім не зіграло, вирішили відправити Стефанішину. Чому саме її, я розповідав у попередньому відео, можете подивитись, щоб я не повторювався. І от, ну, треба кудись було людину приткнути, бо, ну, не виганяти ж його, власне, із команди. Так не робиться. Бачили, Кабмін там просто місцями помінялись люди здебільшого, та й все. І призначили, ну, яке місце було вільне на РНБО. Але у мене є теорія з цього приводу. Послухайте. Мені здається, що Офіс президента десь вже трохи втомився від того, що, ну, всі бачать, що вони єдиний центр прийняття рішень, і вся відповідальність, весь тиск спрямований на них. Всі ігнорують там Верховну Раду, уряд, РНБО, все там Єрмак, Зеленський, Офіс президента. Оце ось все. І вони десь хочуть цю відповідальність і тиск трохи рівномірно розподілити. Як ми бачимо, Верховна Рада стає все більш активною, не скажу, що суб'єктною, але активною та помітною. Ось провели це перезавантаження уряду, і там певний час так точно до нього буде прикута увага і до перших кроків Юлії Свириденко. І РНБО, до речі, є одним із таких органів, який на початку повномасштабної війни, пам'ятаєте, коли Данілов ним керував, ну, принаймні, керує президент, але Данілов був секретарем РНБО, то він був однією з найбільш помітних фігур в українському інфопросторі. З ним було багато інтерв'ю, деякі меми і оце все.
І ця відповідальність була так рівномірно розподілена, увага і навантаження. Після того, як Данілова пішли, на його посаду призначили, а я навіть не пам'ятаю кого, тому що це була настільки непомітна людина, що навіть я, а я трошки так політикою цікавлюсь, знаєте, не пам'ятаю його прізвище. Просто, ну, та людина не відігравала жодної ролі, його не видно було взагалі. І, можливо, якраз Умєров стане Даніловим 2.0 і буде тепер більш помітним в цьому плані, і РНБО знову стане отим органом, який буде відігравати якусь роль в формуванні стратегії національної безпеки і оборони. Ну, але це тільки, тільки моє припущення. Друзі, що ви думаєте з цього приводу, обов'язково напишіть в коментарях, поставте вподобайку під цим відео, якщо воно вам сподобалось. Якщо ще не підписані на канал, підписуйтесь. Якщо бажаєте підтримати українську незалежну політичну аналітику, то можете стати спонсорами цього каналу на Ютубі або підтримати за іншими реквізитами в описі до відео. Також там знайдете посилання на мій телеграм-канал, де я все більш оперативно коментую і реагую на якісь події, меми, публікую і всіляке додаткове цікаве. Тому підписуйтесь. А поки не прощаємось.